Тайму три нуль. Ігор Межевич, Владислав Мальований, Владислав Фролов відзначилися в першому таймі. І АРПИ мав прекрасний шанс для того, щоб здобути перемогу, але в другому помінялися в обох командах четвірки. Леміш, яка передача на нього від Олександра Корчака. Я думаю, всі функції того гравця, який розпочинає свою атаку. Вєрков на дальній йшов до кінця на цей м'яч Микита Вєрпі. Причому якраз після Нового року приєднався Олександр Пудов до команди. Дубовик, його постріл! І ось вона, сила удару від Сергія Дубовика. І тут же нічого не вдіє Олександр Пудов. один нуль. ZpGroup виходить. Відібрали в нього м'яч. Васильєв, порожні ворота, два нуль. Антон Гай забиває в цій ситуації. Тепер вже два м'ячі переваги в ZpGroup. А веде два нуль. Павелько, скидка головою під удар Сухаревському! Пройшла вся комбінація і швиденько відповідає АРПИ. Повертається інтрига в цей матч. Дуже швидко причому. Вєтров пробиває, забиває Микита Вєтров! З гострого кута влучає в ворота. два два. два два, і ситуація у нас нічийна. Ситуація рівна. Дуже на чужу половину Олександр Пудов його притримував там. Гай, продовжується атака від АРПИ, від Корчака. М'яч влучає в стійку. Колгойда в центр віддає. Межевич далі продовжує. Фролов! Микита Вєрков. За такої ситуації міг перехитрити голкіпера. Корчак в дальній кут.
М'яч. Полугойда розганяє атаку для АРПІ. Зінченко. Далі на Вєтрова. Вєтров, ударна позиція, забиває Вєтров! І три два. АРПІ вже веде в рахунку з нуль два. Команда не просто відігралася, команда вийшла вперед. В заключних турах вони варті за своїм градусом, за своїм накалом матчів плей-офф. Ну а це Сергій Рідний. І це його вміння розібратися. Що на чужу половину Пудов, тягне м'яч Пудов, іде на Межевича, Межевич центр. І вище пробиває Калінічев. Кутовий.